Ваше Преосвященство, всечесні отці, шановні професора, викладачі, випускники Духовної академії і дорогі гості. Насамперед я хочу привітати випускників з закінченням Київської православної богословської академії, врученням вам дипломів і з благословенням вас на подальшу працю в нашій церкві Київського патріархату. Ми всі є свідками, як зростає Українська церква Київського патріархату. З вашим зростанням, зростанням академії міцніє наша церква. І ми це бачимо. Бачимо не тільки на зростанні самої академії, тому що якщо порівняти, якою була академія двадцять років тому, з сучасним станом, то вона виросла набагато. По-перше, у нас уже сім докторів богословських наук і церковної історії. У нас піднялась якість кандидатських робіт. А це завдяки тому, що краще стали працювати професора і викладачі, стали більш вимогливими, а вимогливими стали більше тому, що став ректор більш вимогливим. І вимагає і від викладачів, і від студентів працювати. Бо якщо ми працювати не будемо, то ми нічого не досягнемо. А тільки в наполегливій праці можна зростати і, і удосконалюватися. І разом е, з академією міцніє наша церква і набуває в нашому суспільстві, і не тільки в нашому суспільстві, а й в усьому світі більше авторитет.
І особливо цей авторитет піднявся під час цієї революції, як її називають, революції гідності. Тоді ми опинились в умовах вибору бути з владою, злочинною владою, чи бути з правдою і Богом. Так стояло питання. І ми обрали бути з Богом, бути з правдою. І за того, що ми захотіли бути з правдою, ми відкрили ворота монастиря для гнаних. І як ця добра справа відгукнулась не тільки в Україні, а відгукнулась в усьому світі. Тоді, пам'ятаєте, газети стали писати, що оце є правдива українська церква, оце Київський патріархат. І не тільки в цьому духовенство, і єпископат, і віруючі Київського патріархату, патріархату показали свою, свою віру, свою любов до, до нашої батьківщини. Не тільки в цьому. А коли почались випробування в Криму, ви пам'ятаєте, архієпископ Климент став розпростертими руками і не, і не, не пускав на територію військової частини окупантів. Або яку службу несуть духовенство і єпископи, і в Херсонській області митрополит Антоній, особливо в Донецькій області архієпископ Сергій своїм духовенством, єпископ Афанасій, архієпископ Мефодій з духовенством. Тобто армія відчула, що з нею церква. Не московська церква, а церква українська. І коли порівнюють тепер під час випробування, яка ж правдива церква українська, чи Київського патріархату, чи Московського патріархату. І всім ясно, що тільки Ки... церква Київського патріархату говорить правду і не боїться, і жертвує на армію, не соромлячись, як соромилось, соромилось керівництво У П Ц Московського патріархату. Бо коли я запропонував їм об'явити збір коштів на армію, то мені сказали, не треба соромити нашу армію збором благодіянь. Не треба. А я тоді сказав, а під час Великої Вітчизняної війни, коли на танкову колону і на ескадрилью збирали кошти в церкві, можна було? А тепер, коли наша армія знаходиться в такому стані, соромно, то це свідчить про те, на чиєму боці стоїть ця церква. Ви не чули, що з амвонів церков Київського патрі... Московського патріархату засуджували агресора. Нема цього. Чому бояться? Бо Москва закрила їм рота. І виникає питання, так ви служите українському народу? Чи ви тільки їсте український хліб, а служить українському народу боїтесь? Не хочу сказати це про весь єпископат Московського патріархату і про все духовенство, бо там теж є патріоти України.
Але ви бачите, що в час випробування кожний показує, хто він є всередині. Бо в мирні часи всі добрі, а коли настає випробування, то, як Господь сказав, із свого, із своєї скарбниці, із серця виносять те, що є. Якщо є любов до своєї землі, до свого народу, то це виявляється в ділах. І Київський патріархат показав це ділами, що він любить Україну, любить свій народ і що за нього готовий страждати. І немало наших священників на Майдані постраждали, їх теж побили і кров пролили. І зараз там на Сході, незважаючи на дуже тяжкі умови, ніхто із наших священників не зрадив. А умови для зради є, але ніхто не зрадив, тому що всередині скарб є такий, який не дозволяє бути зрадником. Тепер в Московському патріархаті на самому початку, коли ми їм запропонували почати діалог перерваний, вони тут же відгукнулись, створили комісію про діалог на предмет об'єднання. Але ні разу комісія ні їх, ні наша не збирались. Чому не збирались? А тому, що вони чекали обрання нового президента. Чекали, як вони думають, свого президента.
який буде захищати церкву Московського патріархату. І тоді діалогу не треба. Повернеться знову на старий шлях. Помиляються. Помиляються, як помилялись з самого початку. Бо тепер тільки видно, що в дев'яносто другому році вони стали на кривий шлях, не на пряму дорогу. І оця крива дорога робить їх невпевненими. Вони не знають, куди йти і що робити. І пристосовуються то, одного, то до одного президента, то до другого. А нам треба не пристосовуватися, а нам треба служити Богові, служити українській церкві, своєму народу і своїй державі, не пристосовуючись до того, то кого обирають президентом. І ми, і це є пряма дорога, і ми цією дорогою йдемо. Виникає питання, буде об'єднання чи не буде? Буде об'єднання. Чому буде об'єднання? А тому що Бог створить такі умови в Україні, які примусять єпископат і духовенство Московського патріархату об'єднуватися з нами. Примусить обставини. І нам потрібно не будь-яке об'єднання, не будь-яке об'єднання. Тому що об'єднуватись з ким? Зі зрадниками? Тоді ми беремо цю хворобу зрадництва в своє нутро, в нутро своєї церкви.
Тому нам треба об'єднуватися тільки з тими, хто любить Україну, хто любить свій народ, хто служить церкві, Богу, а не грошам. Бо грошолюбство – це такий порок, якщо він входить в душу, то стається те, що сталося з Януковичем. Зібрав великі багатства. А де тепер? Як пес вигнаний, блукає по, по Росії. І це результат грошолюбства. І тому нам грошолюбів у церкві не потрібно. Ми краще будемо бідними, але будемо служити церкві і будемо служити Богові. І Господь буде благословляти, а там, де благословення Боже, там буде завжди перемога. Навіть в стражданні, навіть в смерті. Ось загинули більше ста чоловік на, на Майдані. Загинули. Але слава про них пішла по всьому світу. А вони загинули. Тому смерті і страждань боятись не треба. Бо і Господь страждав. Страждав не так, як ми страждаємо. Незрівнянно більше. Виходячи з цього, ми ще не закінчили боротьбу за Україну. Вона тільки починається. Але перемога буде наша. Чому наша? А тому що ми стоїмо на шляху правди. Ми напали на Росію. Чи Росія на, на Україну? Росія, вона є загарбник, вона є агресор.
І Бог не може бути з агресором, Бог не може бути з неправдою, зі злом. А раз Бог не, не, Бога там нема, а ми переконуємось, що його нема там, не тільки тому, що вони агресори, а тому, що вони по всьому світу сіють неправду. Подивіться, як закрили очі своєму народу на дійсність, коли на зло кажуть, що це добро. Захопили Крим, чужу територію, а давали гарантію недоторканості української території, тому що Україна віддала свою ядерну зброю, будучи третьою державою в світі по ядерній зброї, віддала. І вони захопили і хваляться. Мы взяли Крым без единого выстрела. Чим ви хвалитесь? Злом хвалитесь? І це не тільки Російська дума так думає, а вісімдесят процентів російського населення готове воювати з Україною. То які ж ви наші браття, якщо ви готові вбивати своїх братів, і ви кажете, що ви старший брат, то ви такий старший брат, як Ісав, який гнав Якова, сина Ісаака, і хотів його вбити. Отакий ви брат. І тому ця, цю неправду Бог не може знати, не знати. Він знає. І прийде час, Господь переможе цю неправду, як у свій час переміг Гітлера. Там теж була сила велика, але сила ця була переможена. Так і тут. Ми тільки повинні знати правду і пряму дорогу і захищати себе, захищати не тільки дипломатичним шляхом, а захищати і зброєю. Тому що Господь сказав, ніхто не має більше, більшої любові, як той, хто покладе душу свою за друзів своїх. Тобто віддасть життя на смерть. І тому ми не повинні боятись смерті, а захищати свою землю, свій народ, свою сім'ю, своїх друзів і свою церкву. Це прямий шлях. І ми повинні йти цим прямим шляхом. І Бог допоможе нам. Допоможе нам не тільки подолати нашого ворога, колишнього брата, а допоможе нам і об'єднатися в одну Українську православну церкву. Але на основах любові християнської і на основі православної віри. І все треба не тільки вірити, а бути переконаними в цьому. І коли ми будемо переконаними і будемо діяти в цьому напрямі, ми переможемо. І ми досягнемо і єдиної помісної української церкви, і цільної української держави від заходу до сходу, від півдня, півночі до півдня, включаючи і Крим. І Крим буде наш. Слава, слава Ісусу Христу і слава Україні!